А далі будемо говорити про українську столицю, про наше місто. Мер Києва Віталій Кличко разом з послом США в Україні Бріджит Брінк оглянули відновлений скляний купол будинку вчителя. Історична пам'ятка була пошкоджена внаслідок ракетного обстрілу у жовтні двадцять другого року. Тоді ударною хвилею вибило скло на куполі. Роботи над відновленням тривали з березня двадцять третього року. Купол відновили за фінансової, фінансової підтримки посольства фонду США і збереження культурної спадщини. До слова, будинок вчителя був споруджений в далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році. У його стінах було проголошено у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році четвертий універсал про незалежність Української Народної Республіки.
Ще перед ковідом ми закрили будинок вчителя, який є символічним будинком, історичним будинком в нашому місті, на реставрацію, тому що від його будівництва в дванадцятому році, дев'ятсот дванадцятому році жодного разу реконструкції будинку не було, і він дійсно потребує вже реконструкції. Ковід, потім війна зруйнувала наші плани, але ще його обстріли, які були, пошкодили і дах, і купол нашого будинку, вибили всі вікна. І ми зараз потрошки вже почали з Світовим фондом пам'яток при підтримці посольства Сполучених Штатів, відреставрували купол. І зараз потрошки-потрошки будемо далі робити реконструкцію.
Складність була в тому, що, наприклад, кожне скло воно індивідуальне, тобто треба було виготовляти вплоть до того, що кожен сектор, кожне скло, воно не підходить до іншого, да? Тобто от саме індивідуальні розміри. Далі планується продовжувати роботи, якщо все добре, і ми будемо співпрацювати з фондом, то там ще багато чого, треба реставрувати вікна. Першочергово хочемо все ж таки акцентувати на роботи на ліхтарі, який був зруйнований, головна зала. Ось, і хочеться зайнятися цим ліхтарем і відреставрувати. Ну, а також вікна, які також мають велику цінність.